Сьогодні вирішуємо таку проблему. У мене стоїть випуск Two Brothers. Це такий повний прямоток, і він дуже-дуже гучно працює. Навіть коли ти їдеш по трасі чи просто їдеш по місту. Тому була випилена така деталь. Я обрізав її, загнув під пази такі ось виступи, для того, щоб при інсталюванні DB-кіллера він центрувався, не зміщався, коли буде працювати мотоцикл. Тобі ж воно буде виглядати слідуючим образом. Оце буде вставлятися в глушник, а оце поверху буде прижимати DB-кіллер. І як ви бачите, всередині там ті пази, вони упираються, вони центруються і не будуть давати зміщатися цьому DB-кіллеру. Зараз спробуємо інсталювати та подивитися на результат. А також мене чекає ще доробка цього кінця. Ось і друга деталь готова. Будемо встановлювати та дивитися, наскільки це ефективно. Ось є вже такий результат. Вже інстальований один DB Killer. Ось як він виглядає. Тут сидить. А ось отвір, де ще воно не встановлено і буде зараз встановлюватися. Так, для порівняння вам показую.